Я обіцяв розповісти, як заповнювати куб через цей кран. Зробив таку штучку. Це пробка від такої баклажки на 5 літрів з такою кришкою. 5-6 літрів. Я зробив їй перехід на півдюйма і вкрутив туди американку, яка відповідає цьому кранові. Накручуємо. Від руки, тут ключ не потрібен. Сюди обрізану, я тут не обрізав, сюди треба закрутити обрізану кандійку, пляшку таку. Закрутити плотненько, щоб тримало. Все, відкриваємо обидва крани і заливаємо брагу. Закінчили заливати, закриваємо один кран. Другий закривати не треба, бо тоді ми будемо бачити рівень. Крім того, при налаштуванні нагріву для колони теж можна цим вказувачем рівня скористатись. Треба буде закрити цей кран, відкрити цей, але рівень рідини має бути сантиметрів на 30 нижче цього верхнього максимуму, тому що при ректифікації тиск може бути до 300 мм нашого водяного стовпчика. Тобто треба заляти, ну, трохи більше, ніж є рівень тену для налаштування потужності. Це все.